Це у нас, блядь, паяльник наїбнувся. Совєтський. сорок ватт. Хотів його перемотати, думав. Мадє Їн...-Гїмно, ось, бачиш. Що ж тепер робити, як це купили новенький в магазині? Ну точно, що Мадє Їн...-Гїмно. Ніхуя припой не плавиться. Пиздец якийсь, да? Тут трохи плавиться на кінці жала. Короче, викрутили ми жало. Це оцим торцем попробуємо. Дуже треба сильно. Бачиш, шкварчить. Таке щось. Возвращення. Ну, вибачайте, ну, хоч щось. Ну, то цяцька тепер буде для кота. Дивись.